Доброго всім часу доби. Ми продовжуємо створювати сайти. Це частина третя. Хто не бачив першу, другу, обов'язково подивіться, щоб знати, як дійти до цього етапу створення, розробки сайту, який зараз у нас є. Зараз наш сайт вже має ось такий вигляд. Сьогодні я продовжу тему про додавання різноманітних фішок на сайт. Також покажу ще декілька способів заробити на своєму сайті. Так, ну, по-перше, дивіться, зараз, коли навести курсор на сторіночку з нашим сайтом, бачимо, що надпис, назва сторінки з шаблону. Тобто, яка була в шаблоні назва сторіночки, така вона залишилась поки що тут. Тобто, сторінка насправді називається «Як заробити на своєму сайті», ми в менюшки переназвали, але сторінка ще має назву з шаблону АНАС. Як це поміняти? Переходимо в конструктор, заходимо сюди, настройки, тут вибираємо S E O. Ось тут наша менюшка, а справа те, як називається сторінка на сайті, тобто назва з шаблону. Тут ми можемо все це замінити. Так, це назва сторінки. Тут нижче буде опис сторінки. Ну, наприклад, ми, е, назва <clears throat> «Як самому зробити сайт легко безкоштовно». Опис. Ми покажемо і розкажемо, як легко, без спеціальних знань, швидко створити для себе сайт, навчимо вас. Діло в тому, що в пошуковику, по пошуковику, е, наприклад, в Гуглі, буде точно так само відображатися, як ми тут напишемо. Тобто, е, наш сайт по пошуковику буде мати ось таку от, е, заголовок ось такий, як самому зробити сайт легко безкоштовно. Під заголовком буде е, опис, ось такий, наприклад. Ну, наприклад, покажу заголовок блог о скайпе. А, опис. Скачать бесплатный скайп, узнать все. Т Т Т. Зрозуміло. Так, е, далі. Тут можна вписати ключові слова, за якими е, будуть знаходити в пошуковиках саме наш сайт. Наприклад, у мене можуть бути пошукові слова ключові.
Так, ну ось, наприклад, пошукові слова для мого сайту. Так можна зробити з усіма сторінками на своєму сайті, для того, щоб вони краще відображалися в пошуковиках і стояли повише. Так, коли ми вже закінчили це діло, примініть, можна опублікувати, можна перевірити. Тепер при наведенні курсору, ну, зрозуміло, сторінка буде називатися «Як самому зробити сайт». Тобто вже назва не з шаблону, а та, яку ми написали. Далі, як поміняти ось цей от значочок? Він зараз іде стандартний, просто як білий листочок. Можна тут поставити той значок, який вам подобається. Як це зробити? Переходимо сюди ж таки, обираємо favicon. Цей значок, ось цей, ось цей, ось цей, називається фавіконкою. Її можна замінити, використати той значок, який нам подобається. Вибираємо favicon, додаємо картинку. Підтримуються формати P N G, JPEG, GIF та іконки. Примініть, опублікувати. Перевіримо. Бачимо, іконка помінялася, стала така, як у мене основна, така і тут. Далі, давайте додамо лічильник відвідувань. Лічильник відвідувань я зазвичай, ну, по-перше, це дуже зручно. Можна побачити, скільки народу заходило на сайт, тим більше там доступна різноманітна статистика, по яким пошуковим фразам вас знайшли, там, з яких пошукових систем до вас потрапили, в якій годині більше народу заходило, в якій менше, на вихідних чи по будням до вас більше заходить людей.
Е, є різноманітні лічильники. Мені найбільше подобається лічильник відвідувань від Live інтернету. Можемо ввести в пошуку Live Internet. Тут, тут е, тиснемо «Получить счетчик», вводимо адресу нашого сайту. Синоніми можна пропустити, в принципі. Названня. Вводимо наш email, пароль, ключові слова, по яким вам можна знайти. Можна скопіювати звідси. Статистика. Е, якщо ви хочете, щоб всі бачили статистику ваших е, відвідувачів, по яким ключовим словам вас шукають і так далі, можете натиснути «Общедоступно». Я вибираю «Доступно тільки по паролю». Подписка. Не потрібно нам новин сервісу. Мова можна вибрати і українську, тут здається. Так, ну я лишаю русский, нехай так і буде. Участие в рейтингах можна. Вибирайте собі тематику для рейтингу. Тиснемо далі. Тиснемо «Зарегистрировать». Получить H T M L код счетчика. Тут можна вибрати, який саме лічильник буде стояти у вас на сайті. Можна вибрати його колір, щоб він вам підходив по темі. Наприклад, в цьому лічильнику буде перегляди вашого сайту за добу, кількість відвідувачів за добу і кількість відвідувачів за сьогодні, найнижча сторінка, тобто після дванадцятої години. Я зазвичай вибираю ось такий лічильник, мені він подобається. Колір, щоб вибрати, просто клікаємо по е, тому лічильнику, який нам сподобався. Вибираємо собі колір.
І тиснемо Получить H T M L код счетчика. Копіюємо код, вставляємо його у себе на сайті, де нам подобається. Я зазвичай це роблю внизу сторінки. Але він у мене тут не поміститься, бо замаленький підвал. Потрібно зробити його більше. Для цього тиснемо правою кнопкою, вибираємо свойства і тут можемо збільшити. Так, тепер у мене цей підвал став більший, і лічильник у мене тепер тут поміститься. Так. Вибираємо іще, беремо H T M L, як зазвичай. Два рази клікаємо, вставляємо код, примініть, опублікувати. Перевіряємо. Ось наш лічильник, поки що тут нулі. Е, так, оця рекламка, вона є у всіх і у кожного від е, конструктора. Її можна просто видалити, нічого страшного не буде. Вони, звичайно, попередження вам кидають, але нічого страшного не буде, якщо його забрати. А, далі, як, яким чином ще можна заробити на своєму сайті, крім тих методів, які я озвучив в другій частині? А, заробіток на файлообмінниках. Клікаємо під відео посилання, попадаємо на файлообмінник TurboBit. Вибираємо е, файли з комп'ютера, які е, потім можна буде скачувати з вашого сайту. За кожне скачування е, вам будуть платити. Так, я також виберу. Беремо файли і просто перетягуємо в цю рамочку. Перед цим тут зареєструвавшись, звичайно. Тиснемо «Начать загрузку». Так, і поки загружаються наші файли на файлообмінник, я вам трішки про нього розкажу. Ем, можна навести ось так на свій профіль, вибрати кошельок Нас перекине на сайт costection крапка ком. Тут є повна статистика по скачуванням з наших сайтів. Наприклад, якщо ви вирішите заливати файли саме на TurboBit, я вам раджу саме TurboBit. Спочатку треба буде перейти в настройки TurboBit, вибрати тут, раджу вибирати All Inclusive, оплата за скачування. Тому що якщо ви виберете, наприклад, що таке Premium Sale, оплата за покупки, це буде вам оплачуватися, якщо людина купила собі преміум доступ до файлообмінника TurboBit, а таке буває дуже і дуже рідко, тоді вам будуть оплачувати двадцять відсотків від вартості того преміум аккаунту. Скачування вам в цьому випадку, випадку не будуть оплачувати. Якщо ви виберете Mixed, так, тобто, щоб вам платили і за скачування, і за покупку преміум аккаунта. Діло в тому, що вони будуть оплачувати скачування в, здається, разів в п'ять менше, ніж якщо ви виберете тільки оплату за скачування. Тоді оплата за скачування буде самою великою. Наприклад, зараз за одну, за одне скачування буває і буває до одного цента. Тобто, буває і таке. Все залежить від розміру файла. Ось. Так, наші файли загрузилися. У мене це а, серії з серіалу «Друзі». Що тепер я роблю? Входжу в конструктор на сайт з друзями. Розміщую назву серії. Ось, наприклад, сьома серія. Переходжу тут, дивлюся, де вона. Ось чотири нуль сім. Навожу курсор на е, слово «загружен». Ось ссылочка, по якій можна буде скачати цю серію. Я її копіюю. Переходжу в конструктор. Виділяю надпис сьома серія. Тисну ось цей значок, вставить, редактувати ссылку. Вставляю посилання з TurboBit на скачування. Вибираю відкрити в новому вікні, щоб людину не перекидало, не закривало мій сайт. Сохранить черновик, опубликовать.
Так, що відбувається далі? Людина, яка заходить, хоче скачати цю серію. Ось вона, сьома. Натисне. Її перекидає зразу на Turbobit. І тут можна скачати. Можна оплатити турбодоступ. Звичайно, цього робити не потрібно. Можна вибрати просте скачування. Тут, звичайно, буде трохи реклами, тому що саме за це вам будуть платити гроші. Але, звичайно, можливість скачати буде. От. Ну і це ще один із <clears throat> способів заробітку на своєму сайті. Далі покажу вам заробіток на швидких посиланнях. Що таке швидкі посилання? Тиснемо під цим відео посилання заробіток на вкорочених ссылках, скорочених ссылках. Вас перекине на сайт Shortest. Що тут потрібно робити, як взагалі відбувається тут заробіток? Ну, реєструємося тут для початку. Потім беремо будь-яку ссылку, будь-яке посилання. Наприклад, можемо взяти то саме з Turbobit. Копіюємо, вставляємо тут в Shortest, але після того, як ми зареєструвалися. Якщо ви вставите до реєстрації, вам гроші не будуть начислятися. Вставляємо сюди це посилання, тиснемо «Сократить», тиснемо тут після цього «Копірувати». Причому копірувати е, з клавіатури контрол C, контрол V е, не можна, потрібно копіювати саме кнопочкою «Копірувати». Натиснули. Далі. Можна будь-яку силочку. Е, до речі, можна на Shortest заробляти і не маючи свого сайту. Будь-яку ссылку ви берете, скорочуєте тут, кидаєте своїм друзям, вони по ній переходять, і це вам приносить гроші. Зараз покажу на прикладі того самого сайту з друзями. Ось тут у нас просто зараз стоїть силочка з Турбобіту. Я її забираю і вставляю уже скорочену силочку з Турбобіту. Ту, яку я отримав на Shortest. Сохраняю черновик, публікую.
Так, що буде відбуватися тепер? Обновлю. Тепер же, якщо людина натисне на цю саму сьому серію, її не зразу перекине на Turbobit, а спочатку перекине на Shortest. Тут буде п'ять секунд реклама. Йде відлік. Пропустіть рекламу. Ось людина вже мені заробила там декілька копійок. Потім її перекине на ту силочку, яка і була запланована ізначально. Тобто у нас це був Turbobit. Е, звичайно, кажу, що можна це робити і без сайту, з будь-якими посиланнями. Але ну, краще цим не зловживати, звичайно, тому що ви таким чином будете відбивати людей від свого сайту, якщо у вас буде забагато реклами. Е, після того, як ви повністю закінчите будівництво сайту, його можна додавати в пошуковики. Як додати сайт в пошуковики? Я е, на свій сайт ось тут е, додам, ще буде один з пунктів меню, як розкрутити сайт. Відео про це я знімати не буду, бо це досить таки довго, е, довгий процес. Е, опишу словами, ось, тут знайдете. Е, як розкрутити взагалі сайт? Його потрібно додати спочатку в пошуковики, потім додати в каталоги, потім можливий обмін ссылками з подібними сайтами. І в кінці це, звичайно, не дуже така хороша річ, потрібно буде трошки поспамити. Це все я опишу тут в ще одному пункті меню, я його сьогодні зроблю. Буде називатися «Як розкрутити сайт». Так, ну все, я думаю, я розказав про більшість способів заробітку на своєму сайті, звичайно, таких пасивних. Ось, е, все, творіть, заробляйте гроші. Всім удачі, дякую за перегляд.